Протягом 2 днів більше 200 учасниць змагалися за першість у міжнародному турнірі з художньої гімнастики «Перлина-2013». У Рівному він відбувається вдев'яте. Цьогоріч завітали спортсменки з низки українських міст, Польщі та Росії. Через несприятливі погодні умови не змогли приїхати білоруси. Дівчата змагалися у різних вікових категоріях, вправлялися зі скакалкою, м'ячем, обручем, булавою та стрічкою. Найменші – чотирьохрічні гімнастки виступали без предметів.
Звертається увага на артистичність, як під музику виконуються елементи, як гімнастка володіє предметом, як співпадають її рухи з музикою. Тобто вона не може робити класичні рухи під народну музику там, чи навпаки танцювати рок-н-рол в класичну музику. Ну.
Семирічна Таня Пахалюк займається художньою гімнастикою четвертий рік. На турнірі представляє Рівне. У перший день змагань виборола золото.
Я сьогодні прийшла, щоб підтримати дівчат. І я ще сьогодні буду показувати показовий виступ.
Наймолодші рівненські гімнастки показали себе гідно, відзначають судді. Та подекуди гості були вправніші.
Гімнастки від 4 до 8 років ми нагороджували. І загалом наші рівненські гімнастки досить непогано виступили, але гімнастки Запоріжжя були сильніші, ніж рівненські гімнастки в саме цих категоріях.
Всім учасникам турніру вручили грамоти. За призові місця гімнастки отримали медалі та інші нагороди.
Медалі, статуетки, звичайно, кубок, особисто який був вручений від мене. Це все замовлялося заздалегідь, тому що художня гімнастика, вона якби імпонується спеціальними кубками і медалями. Тому підбирали по каталогу, я думаю, нам вдалося і, як то кажуть, все втілили те, що задумали.
У підсумку рівненські гімнастки вибороли 4 золотих, 4 срібних та 6 бронзових медалей. Проте суперкубок дістався російській команді з Білгорода. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.